Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную з вами поговорити про те, чому так буває і виникає. Ви отримуєте гарну заробітну плату, але все ж таки, коли ви виходите на пенсію, то можете зіткнутися з тим, що ваш розмір пенсії може бути в мінімальному розмірі. Чому так відбувається? Дивіться, сьогодні ми поговоримо, і ця інформація буде вже важливіша, напевно, для тих, хто зараз збирається виходити на пенсію, на що потрібно звернути уваги. Дивіться, я хочу нагадати, що ми вже з вами розібралися моменти зарахування страхового стажу, але якщо за вас сплачує роботодавець або ви єдиний соціальний внесок, то це дає вам, по-перше, страховий стаж, який є необхідним для отримання пенсії, бо ви пам'ятаєте, немає стажу, немає пенсії, і, і ви можете тільки отримати соціальну допомогу. Знову ви мені задаєте питання стосовно того, чи можете ви отримувати соціальну допомогу в п'ятдесят п'ять років. Наголошую, соціальну допомогу замість пенсії ви можете отримувати при досягненні шістдесятип'ятирічного віку, якщо ви маєте менше п'ятнадцяти років стажу. Якщо у вас, вам шістдесят п'ять, у вас є п'ятнадцять років стажу, тоді ви претендуєте на пенсію. Отже, ті внески, за які за вас робить роботодавець або ви, ми розібралися, впливають на ваш страховий стаж, на право на лікарняні та допомогу по безробіттю. Це теж дуже важливо, тому що коли ви виходите на лікарняне, ви будете знати, якщо ви офіційно працевлаштовані, що ви зможете отримувати виплати необхідні, так? І соціальні гарантії у разі втрати працездатності або ж виходу у декретну відпустку. Знову ж таки, Міністерство соціальної політики особливо наголошує для фізичних осіб-підприємців, що згідно чинного законодавства фізичні особи-підприємці сплачують лише мінімальний страховий внесок, тому і виходить такий розмір пенсії. Якщо ви хочете, знову ж таки, це за пропозиціями, які лунають зі сторони Міністерства соціальної політики, вищий розмір пенсії в майбутньому, то ви можете і маєте право сплачувати внески з більшої суми доходу або робити добровільні пенсійні накопичення. Ну, дивіться, це так, я вже про це неодноразово казала. Це можливо тільки в тому випадку, якщо ваш дохід е, е, вам дозволяє це робити. Якщо ні, зрозуміло, то ви будете сплачувати тільки ті податки, так, і єдиний соціальний внесок в мінімальному розмірі, і все е, остальне. Якщо ви маєте гарні заробітки, тоді, звичайно, в цьому є сенс. Далі, дивіться, за офіційними підрахунками, чим більший розмір внесків, які ви сплачуєте або ви, або ваш роботодавець в пенсійний фонд, тим вища пенсія.
Наприклад, працівник із середньою заробітною платою, який сплачує внески протягом тридцяти п'яти років, має значно вищий рівень пенсії, ніж той, хто все життя сплачував лише мінімум. Тому я завжди теж вам кажу і акцентую вашу увагу, що навіть, ну, наприклад, ви будете працювати сорок років стажу, будете мати більше, але працюючи мінімальну заробітну плату, отримуючи, ви не можете отримати дуже великий розмір пенсії, скажімо, в майбутньому, так? Далі, що ще хотіла сказати? Дивіться, ще є така інформація важлива, може комусь вона буде корисна. Стосовно того, чи можете ви, наприклад, як діти, ми допомагаємо, так, своїм батькам, чи можете ви укласти договір з пенсійним фондом на користь батьків, да, про добровільну участь, якщо батьки вже пенсіонери, щоб збільшити їхню пенсію. Якщо хочу наголосити, якщо ваші батьки вже пенсіонери, то сплачувати за них добровільні внески ви вже не можете, але збільшити розмір пенсійної виплати батькам чи будь-яким іншим родичам ви можете за допомогою благодійних пожертв. Для здійснення благодійного внеску не потрібно подавати жодних документів та відвідувати державні установи. Ви можете зайти і ознайомитися зі всією інформацією на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Якщо ви маєте намір виплатити внесок для якогось визначеного пенсіонера, то обов'язково потрібно зазначити всю необхідну інформацію і дані щодо цього пенсіонера. Але ви маєте знати на увазі, якщо ви будете мати на увазі, будете здійснювати персоналізовану благодійну пожертву, то тільки сімдесят відсотків суми направляються на виплату пенсії обраному пенсіонеру, а решта тридцять відсотків на фінансування іншим е, пенсіонерам. Тобто, якщо ви хочете на користь зробити благодійну, так, укласти договір про добровільну участь, зробити благодійну пожертву, так, благодійний внесок, то дивіться, якщо ви, наприклад, несете десять тисяч гривень, то тільки сім тисяч підуть на виплату пенсії обраному пенсіонеру, а решта тридцять відсотків підуть на фінансування пенсії іншим. Тому така інформація, тому будьте уважні, перевіряйте всю необхідну інформацію, уточнюйте у роботодавця. Дивіться, ніколи не погоджуйтесь на менше, ніж те, чого ви очікуєте і чого ви варті. Пам'ятайте, що в будь-якому випадку завжди ви маєте бути офіційно працевлаштовані, бо мова йде зараз не тільки про пенсію, про відпустку, про виплати по безробіттю, про виплати з лікарняного, так, якщо ви захворієте, про втрату працездатності, про те, що ви зможете піти в декретну відпустку оплачувану, тому ніколи не погоджуйтесь на менше, ніж ви того варті.